А що ти тут робиш?
Багатство. Грошики розкладаю. Шучу. Та мішаю ж гранули. Вчора награнулювали. Сьогодні уже тоді надалі позбираємо його це все. А пахнуть. Боже боже. Я був би куркою і сам би їх їв. А це ось соєві. Покажи глядачам, вже яка краса соєва гранула. Ну тут не чиста соєва гранула, тут додавали якось і чудо, вітамінну добавку. І додали сюди коксидіостатик. Обов'язково. І вже в нас є на продаж мікс. Тобто пачечка йде 1,5 кілограма гранульованого 75 на 75, 75 гранули макухи і 75 гранули сої. І дуже, дуже капітально, запах не перевершений, а від сої ж буде птиця рости. І буде рости капітально. Отак як ви намололи на мельниці, отак суміш, да, там кукурузка, пшеничка, гранулки добавили, усе отак перемішали і дали курочки. Курочка раз-раз цю гранулку поклювала, вона її обов'язково візьме. Коли ви просто сою купили там по дешевшій ціні і перемололи через мельницю, виходить як мука, ви його перемішали, а воно тоді мучка виходить в кормушка, курка його хрен так забирає. Ну і виходить теж, вона не отримає від гранула, курка по-любому возьме. То от вам і успіх, бо ви мені казали: "Ігор, як у тебе там зимою так і кури гарно неслись, як у тебе так гарно і курчата, в чому секрет?" Раніше казав, не хочу розказувати ці секрети, все. Тепер розумію, що люди багато не знають, як правильно кормити цю птицю, що воно зараз усе так у кліматі змінилося, то зараз усе вам все показую. Уже нема в мене секретів, все. Робимо, гранулюємо, показую, як воно і все. От так воно все висохає, агроволокно. Гранула вже така твердюща, не потрібно ні сушок, не потрібно ніде нічого. Все, ну може щось миші вкрадуть пару гранул, ну нічого страшного, бо в нас ось погода погана була. То, звісно, Да.
Не були замічені.
Вони покажи, дівчата позаходили. То що так. Гнізда всі вон з кормушечками повичищали, бо тут зараз поки курочок не буде. І не буде тоді ні вошей, і не буде ніде нічого. А якщо отак залишить, що будуть свої, треба гарно щищати. Тоді буде у вас порядок завжди. То завжди дотримуйтеся. На болгарочку круг зачистили, настільки приємно зайти і на це все подивитися. Ну, у нас зараз отаке все воно робиться, оці переселення, то туди, то сюди, то солома там, бо лаги сохнуть, та й будемо, хай вони вже досихають, і будемо займатися потоку, поки людям уже хто перший раз, он, там усе повністю згнило. То чекаємо. І покажи он назад, сохнуть лаги. Може хто перший раз пішов, покаже.
Сонечко не дуже добре.
Ось усе висипаю. Довжина 5,25, будемо з двох кусків скручувати болтами, бо такої довжини ми ніде не купили. То сохне. Звісно, так як сохне, да, десь ось тут лопнуло, ну нічого, ми посадимо все на шпильки, затягнемо, замінимо повністю усі доски. А там такі гнидники, і ота глина, і оте все на світі, ще й сіно там навалено. Коротше, цілий дурдом. Тож нічого, працюємо, друзі. Не опускайте руки, працюйте, хто працює, в того буде все.